Програму представляє компанія РЖТ Семенс. Від сімейного підприємства до одного з лідерів у Європі. Компанія РЖТ Семенс – селекціонер і виробник насіння, що завоювала довіру на українському та європейському ринку. Щоб отримати гарний врожай, французьку якість обирай. РЖТ Семенс – це якість французької генетики.
Ось ця малеча на фермі з'явилася влітку майже одночасно. Зо шість десятків телят народилися протягом 5 днів завдяки науковцям. До їхнього втручання фермерів змусила проблема з відтворенням потомства.
До обстеження вони взяли 75 корів, зробили заключення, обстежили їх. І іменно з точки зору науки почали запроваджувати свої методи по заплідненню. В результаті отримали ми 65 запліднених корів. Одне вони ще насторожили, у вас буде проблема, тому що вони на протязі будуть розстели проходити на протязі 4-5 днів. І так ми і отримали.
Це не єдиний приклад, коли у цьому господарстві зверталися до науки, бо вже пересвідчилися, з новими технологіями справи йдуть краще, як на фермі, так і на полі. Відтак випробували речовини, які дають можливість зменшити використання хімічних препаратів і водночас покращити родючість.
Після збирання врожаю ми в цьому році застосовували деструктори для того, щоб покращити родючість ґрунтів. Деструктори – це для стерні і для пожнивних решток, для більшого ефективного переробки цих пожнивних решток із віддачею в землю.
Науковці раді допомагати агровиробникам. Приміром, ось у цьому інституті біоенергетичних культур і буряків виводять сорти корнеплодів з підвищеною цукристістю та стійкі культури з найбільшою тепловіддачею.
У нас є клони, певні лінії, які мають ознаку стійкості до солі і стійкості до важких металів. І в нас є клони, які стійкі до посухи. Вони можуть бути розклоновані, вкорінені, от, адаптовані, висаджені в ґрунт і вирощуватись на рівні з кращими показниками навіть, ніж вихідні форми.
А ось вже дорослі рослини з пробірки на дослідному полі.
У мене за спиною міскантус гігантеус. Це спеціально створений гібрид. Дана рослина забезпечує з 1 гектара до 25 тонн сухої біомаси.
Тобто це рекордсмен фактично серед рослинного світу. Рослина багаторічна, це ще одна її перевага, яка полягає в тому, що одного разу висадивши, заклавши плантацію цієї культури, впродовж наступних 20 років ми тільки збираємо врожай.
На додачу рослина інтенсивно збільшує кількість біогумусу у ґрунті. Торік одне підприємство вже висадило поле міскантусу, аби мати альтернативне газу паливо. Розсада унікальних культур для фермерів обходиться усього у 50 копійок за стебло. Інститут має в розробці 40 перспективних проєктів. Могли б робити більше, утім бюджет обмежений. Приміром, торік отримали на дослідження 15 мільйонів гривень, а це вдвічі менше від потреби. Цьогоріч аграрії вирішили створити науковий парк, аби інститути могли допомагати виробникам, а ті, в свою чергу, фінансували інноваційні проекти. Так хочуть і українську науку підтримати, і збільшити свою прибутковість. А на фермі на Київщині вже готуються доїти корів під музику. І шукають новинки, які б ще більше підвищили ефективність господарювання.